Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Дослідна станція «Маяк» у Крутах завершує сортове випробування та готує до передачі в Державний реєстр сортів рослин України перший вітчизняний сорт їстівного лопуха. І це дозволить розпочати його офіційне вирощування в Україні. Сьогодні ми обговоримо цю інновацію та виклики, з якими стикається українська аграрна наука, з Олександром Позняком, молодшим науковим співробітником дослідницької станції «Маяк». От вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, як на вашу думку, яке головне досягнення вашої роботи з їстівним лопухом?
Ця робота із даним видом проведена в Україні вперше. Незважаючи на те, що в їжу можна вживати і дикорослий лопух, який зустрічається повсюди, а також сорти лікарського використання, над створенням яких працює дослідна станція лікарських рослин у Полтавській області. Ми, наш напрям – це селекція овочевих рослин і рослин, які можуть бути використані в овочівництві, які до цього в Україні або не вирощувались взагалі, так звані нетрадиційні, або вирощувались у дуже невеликих кількостях, малопоширені. Лопух відноситься саме до таких видів рослин, саме овочевого напрямку використання. Незважаючи на те, що він досить популярна рослина у Японії, в Китаї, на Далекому Сході, а також у низці європейських країн, в Україні овочевого напряму використання досі не було. Які основні параметри для використання овочівництва? Це головно прямий, без бічних розгалужень корінь, який схожий або там на моркву, на буряк, на пастернак. Тобто придатний для того, щоб з ним було гарно працювати, щоб він був соковитий, рівний. Ну, а також другий напрямок – це те, щоб самі рослини були компактними. Як першого року вирощування, щоб їх можна було вирощувати за загущеними схемами на тому ж городі, так як ті самі буряки, і насінники, щоб не були трьохметровими, а там заввишки один метр, щоб це було придатне до прямого комбайнування і так далі.
Пане Олександре, так які основні переваги їстівного лопуха для споживачів?
Перше – це сам коренеплід, його форма. Друге – це для споживачів як овочева рослина. Найперше – це що рослина містить інулін, корисна для хворих на цукровий діабет.
А як довго тривала селекційна робота над лопухом?
Ну, це багаторічна рослина, в принципі, але у культурі Саме вирощується як дворічна. В перший рік утворюються товарні корені, на другий утворюється квітконосне стебло і отримуємо насіння. Зважаючи на це, на цей цикл розвитку дворічний, робота тривала понад десять років від отримання вихідного матеріалу до гібридизації, доборів і отримання вирівняної константної форми, яка зараз вже на завершальному етапі випробування.
Пане Олександре, а от крім лопуха, над якими ще інуліновмісними культурами ви працювали?
Якщо говорити саме про інуліновмісні рослини, які використовуються в овочівництві, то в минулому році до Державного реєстру сортів рослин передані, зареєстровані в Державному реєстрі сортів рослин наші сорти вівсяного кореня Прометей і скорзонери іспанської сила. Це також коренеплідні, поширені овочеві рослини, які формують коренеплід відповідно вівсяного кореня білого забарвлення, його ще називають устричним коренем. І у скорзонери іспанської коренеплід чорного забарвлення ще називають чорною морквою, чорним коренем, але не путати з чорним коренем лікарським, це зовсім різні рослини. Мають приємний, ніжний смак, аромат і так далі.
Пане Олександре, а які ще нові сорти овочів ваша станція планує представити?
Наша установа є провідною в Україні з селекції основних і малопоширених овочевих рослин. Якщо говорити про малопоширені культури, то, наприклад, на балансі нашої установи знаходиться понад сімдесят сортів, створених нами, які належать до більш ніж сорока видів, чотирнадцяти ботанічних родин. Ви уявляєте, яке це різноманіття рослин. Це і салатні, зелені, пряно-смакові, пряно-ароматичні, делікатесні овочеві рослини. Якщо говорити про у цьому році, ми, у нас завершується завдання з селекції малопоширених рослин і планується до передачі до державного сортовипробування, окрім лопуха овочевого, ще цибулі багатоярусної, хризантеми увінчаної або овочевої, а також сорти малопоширені різновид сорт салату ромену і стеблового, тобто ще збагатимо асортимент українців.
Пане Олександре, а от труднощі у вас виникали при виведенні нових сортів? Якщо виникали, то які вони?
Ну, дивіться, кожне, створення кожного сорту – це своя історія, скажімо так. У кожного сорту своя доля. Майже кожний сорт, який, ну, наприклад, створений за моєю участю, він має свою історію. Щось створювалося легше, з чимось були проблеми на початковому чи на завершальному етапі. Щось важко було зібрати із-за його рідкісності вихідні форми, щось могло зазнавати вже на завершальних етапах якихось там чинників чи залежних від, від нас чи незалежних.
як от там стихійні природні лиха, там можуть набігти стадо косуль, щось з'їсти, розумієте, зайці і так далі. Також на технічному рівні при оформленні сортів виникають, буває, що виникають певні труднощі. В зв'язку з тим, що ми працюємо із овочевим, з малопоширеними овочевими рослинами, які до цього часу в Україні не вирощувались, то на них навіть свого часу не було нормативних документів та проведення експертизи. І тому ми у співпраці з Українським інститутом експертизи сортів рослин паралельно зі створенням сортів із оформленням заявок ще працюємо над розробленням таких методик з оцінки на відмітність, однорідність, стабільність. І таким чином триває комплексна робота, коли не тільки створюємо сорти, а підганяємо вітчизняну базу для того, щоб їх зареєструвати. Також багато знаємо проблем у зв'язку з тим, що нормативно-правова документація, яка потрібна для передачі нових сортів, постійно змінюється. Тобто весь час потрібно відстежувати зміни до законодавства, пристосовуватись до нових умов. Наприклад, ті нормативні документи, які на даний час спрямовані на діяльність по передачі сортів, по оформленню їх на державне сортове випробування, не співпадають із тією нормативною документацією, яка є для внутрішнього користування у, у казначейській службі. І тут при оформленні там платежів потрібно доводити чинність цього законодавства теперішнього і доводити, чому цей платіж проводити. Але це все технічні робочі моменти, які в робочому порядку висуваються завжди.
Як би ви, якщо от після того, як ви це все сказали, як би ви оцінили перспективи вирощування їстівного лопуха в Україні?
Ну, зважаючи на те, який ажіотаж виник у соціальних мережах, яка, наскільки тема стала резонансною, то я думаю, що він швидко пошириться в Україні саме як овочева рослина. Наш досвід показує, що інформаційно-роз'яснювальна робота – це публікації, інформація, донесення інформації на різних заходах, і українці швидко схоплюють все нове, поширюють. І я б так зараз, коли згадуючи деякі рослини, види рослин, з якими ми почали працювати там ще двадцять-тридцять років тому, то про них ніхто не знали і важко було уявити, що вони будуть настільки поширеними зараз в Україні. Але це сталося. І моніторинг там продукції на овочевому ринку, а також інформацію. Ну, тепер уже немає, мало видається спеціалізованих видань, журналів, газет, а моніторинг соціальних мереж Свідчить про те, що до всього нового в українців є неабияка зацікавленість.
А от які б ви надали рекомендації щодо приготування лопуха?
У плані використання в овочівництві це корені можна тушкувати, смажити, додавати в супи, тобто використовувати так, як моркву, як пастернак. Якщо говорити про зелену масу, то листки – це найпростіше, це приготовлювати голубці з них, так як, наприклад, долму із виноградного листя. Це ж не є диковинкою для України. Або навіть ту саму листя мати й мачухи також можна ж використовувати для виготовлення голубців. Якщо говорити такі нетрадиційні, може навіть дивні на перший погляд, це із кореня можна зварити повидло, також із під-, висушеного і підсмаженого сурогат кави виготовити. Це основне. Ну, я не гов-, не буду тут говорити про лікарське використання. Там зараз дуже багато запитують, чи можна його використовувати так, як дикорослий, там і листки прикладати до суглобів, і робити лопухову олію для миття голови. Я можу сказати тільки одне. Всі ті властивості, що притаманні дикорослим формам або сортам лікарського використання, це все і в овочевих формах також є. Тобто можна сказати, що це сорт, який ми плануємо передати, буде не виключно овочевого напряму використання, а універсального.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, як підвищення цін на патенти може вплинути або вплине на вашу роботу?
Ну, я б не хотів піднімати цю тему, це окрема тема, тут нічого не зміниш. Такі прийнялися зміни. Я сказав, чим для нас це підвищення цін, зменшення пільг для таких неприбуткових наукових установ, як ми. Чим для нас це у рази погіршує ситуацію, що ми створюємо сорти великого асортименту продукції. І вирощувати малопошир-, насіння малопоширених рослин, ну, не можна там тонами чи десятками тонн. А ми їх вирощуємо залежно, це дрібно, переважно дрібнонасінні види, ми їх вирощуємо кілограмами, десятків кілограм, деяких видів там на замовлення декілька центнерів можемо виростити. А щороку потрібно здійснювати там на кожний сорт по два платежі за підтримання в реєстрі і за підтримання чинності патенту. Але це, це окрема тема розмова, яка не залежить на даний час від нас. Потрібно здійснювати поточні платежі, платежі із поданням заявок, проведенням експертизи і так далі.
Пане Олександре, а скільки сортів вашої станції доведеться виключити з реєстру?
Це не стоїть так питання, доведеться виключити. Це буде зроблено автоматично, якщо не буде здійснена проплата. Це фінансові питання, це вже до адміністрації, це не до мене.
А що означатиме для агроселекції України втрата запатентованих сортів?
Дивіться, ми, поки існує дослідна станція «Маяк», не буде такого, що якщо сорти виключаться з патенту і ми припинимо їх насінництво. Ми будемо підтримувати первинне насінництво і вирощувати насіння своїх сортів. Згідно чинного законодавства, сорти, які не внесені або виключені з держреєстру, не, не можна вирощувати на території України. Я приведу, якщо можна, такий приклад. Ми на дослідній станції «Маяк» зберегли і внесли повторно після виключення до державного реєстру сорт огірка Ніжинський місцевий. От коли там після епіфітотії пероноспорозу, коли, пам'ятаєте, коли у вісімдесятих роках минулого століття майже всі огірки знищувались, ніжинський огірок також був, ну, по суті, виключений із реєстру, і нам довелося на основі збереженого свого матеріалу поновлювати його в державному реєстрі. На це пішло сім років. Зараз ми його підтримуємо і далі будемо підтримувати. І це стосується і малопоширених рослин. Навіть якщо там через об'єктивні чи суб'єктивні якісь чинники ми не зможемо вчасно оплатити, то не означає, що ми припинимо насінництво своїх сортів.
Чи є ризик, що Україна стане більш залежною від іноземного насіння?
Ми, як наша робота спрямована за те, щоб ми не були залежними від будь-кого, а щоб були самодостатні. Наскільки мені відома інформація, зараз за підтримання у реєстрі виникають проблеми і не сплачуються платежі не лише по овочевих рослинах, а й по ягідних, навіть по зернових, по технічних і так далі. Ну, зараз там побачимо, що буде наразі. Там була, припинені були деякі нормативні документи на час воєнного стану, але зараз вони повернуті до виконання, скажімо так.
Пане Олександре, як ваша станція все ж таки планує продовжувати роботу попри ці всі фінансові труднощі?
Ми працюємо, це ж не перший рік виникли такі проблеми. Ми забезпечуємо виконання наукових завдань, які поставлені перед нами.
Ми сьогодні спілкувалися з Олександром Позняком, молодшим науковим співробітником дослідницької станції «Маяк». І ми говорили про їстівний лопух, про екзотичну культуру, про джерело цінних поживних речовин. Окрім того, ми говорили про ті проблеми, з якими стикається українська аграрна наука. Дякую вам, пане Олександре, за те, що ви поспілкувалися з нами.